Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Не ремонтували майже сорок років. Мешканці будинку по вулиці Чорновола, вісім скаржаться, їхній під'їзд розвалюється на очах. Напиляли дерев на понад два мільйони гривень. Організатору та учасникам групи повідомлено про підозру. Пілатес, арт-терапія, психологічні тренінги. На базі благодійного фонду «Карітас Полтава» проводять заняття для дітей та молоді з інвалідністю. А тепер про це та інше більш докладно. Обвалюється штукатурка, стіни пронизують тріщини, дах протікає, скаржаться мешканці будинку по вулиці В'ячеслава Чорновола, вісім у Полтаві. Кажуть, їхній під'їзд руйнується на очах. Він не бачив ремонту років тридцять чи навіть сорок. Чи планують робити комунальники щось у цьому будинку? У сюжеті нашої знімальної групи.
Ось такий стан має перший під'їзд чотириповерхового будинку по вулиці В'ячеслава Чорновола, вісім. Місцеві скаржаться, будівлі понад сто років, а останні тридцять-сорок років ремонту тут не було.
Стіни облуплюються, штукатурка обвалюється, і вона вже підлягає такому капітальному ремонту. Тут просто підмазати не вийде. Крім того, висять провода, вони мають бути в коробках. І все це мають зробити фахівці, звичайно. Це має бути проєкт на, на ремонт цього під'їзду.
Мешканці будинку у дві тисячі вісімнадцятому році з проханням провести ремонт під'їзду зверталися до ЖЕО два. Проте годували тільки обіцянками, каже полтавка Ганна Олександрівна.
За тридцять років в під'їзді не залишилося вікон. На чотири поверхи лише одне ціле вікно. Окрім того, у нас повністю по всім поверхам сухий грибок, обвалюється штукатурка на вході в під'їзд, заізольовані провода і не підведено світло. Тобто, якщо ти заходиш ввечері, а особливо взимку, під'їзд не видно взагалі нічого.
А ще у будинку протікає дах. Наслідки видно на четвертому поверсі, додає Ганна Олександрівна.
Все горище заставлено тазиками, щоб воно не протікало у квартири до людей. З цієї причини я звернулася до ЖЕКу. В ЖЕКці мені відповіли, що місто забрало з балансу ЖЕКу будинки, і вони наразі не є балансоутримувачем, а балансоутримувачем будинку є місто.
Як повідомили в управлінні житлово-комунального господарства міста, у результаті обстеження житлового будинку по вулиці В'ячеслава Чорновола, вісім було виявлено пошкодження покрівлі. Проведення ремонтних робіт заплановано на поточний рік. У липні оголошено тендер на виконання робіт з ремонту покрівель. До переліку об'єктів включено й зазначену адресу.
Сьогодні у парках, а також на узбіччях доріг Полтави комунальники спиляли кілька аварійних дерев. Одні були з омелою, інші виявилися абсолютно сухі та мертві. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
У Полтаві по вулиці Монастирській спилюють стару тополю. Велетенське дерево вже багато років як повністю сухе та неживе. До того ж нависає над проїжджою частиною, говорить місцевий мешканець полтавець Едуард.
Ну, Мені п'ятдесят шість. Я такий маленький ходив, а воно вже було. Та воно ще й під час Другої світової війни тут було, сто відсотків. На дорогу може впасти в будь-який момент гілка. Машини їздять, правильно роблять.
Роботи виконує підрядник, а тим часом працівники комунального підприємства «Декоративні культури» прибирають п'ять аварійних дерев у центральних парках. У Шевченківському видалили горобину, а в Сонячному парку імені Євгена Браха – дві тридцятирічні ялини, липу та клен.
Дві ялини сухих зовсім. Рябіна була, ствол поражений, гнилий, дупло було там.
Перед цим дерева обстежили спільно з екологами та позначили аварійні екземпляри червоною міткою.
Липа всохла, поражена омелою, зато вона всихає.
Спилювання аварійних дерев чи гілля в місті відбувається щодня. Дрова використовують для опалення теплиць підприємства, де вирощують саджанці квітів.
У нас є свої оранжереї, в яких ми вирощуємо розсаду, квіт, квіти, ті, що по, по розділительним, по парк Шевченка, там квітник гарний, гарний. Розсада не закуповувалася, це наша розсада. Наші дівчата саме виростили, саме посадили, тобто для цього опалюються теплиці.
Водночас по вулиці Панянка сухі гілки дерев і досі нависають над проїжджою частиною, показує полтавець Юрій Євгенійович, який працює неподалік.
Спостерігаю оцей, це неподобство, е, оці сухі вітки. Часто зараз, останнім часом, у нас дують великі вітра, і всі, всім відомо, що сталося і у травні місяці, що на дитину впала гілка. Я просто закликаю, як небайдужа людина, відреагувати на це і вчасно спилити дерево, щоб не було отакої трагедії.
Нагадаємо, від початку року працівники комунального підприємства «Декоративні культури» вже видалили близько тисячі ста аварійних дерев та окремих гілок.
Здійснили незаконні порубки лісу на понад два мільйони гривень. На Полтавщині викрито організовану групу з п'яти осіб учасники якої у лісових насадженнях Полтавського району здійснювали незаконні порубки дерев. Про це повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
На початку цього року тридцятисемирічний житель Полтавського району з метою отримання прибутку, пов'язаного зі здійсненням незаконних порубок деревини, створив організовану групу, до складу якої залучив чотирьох місцевих мешканців. Протиправна діяльність групи припинена правоохоронними органами області. Мільйонні збитки, завдані Полтавській територіальній громаді, підтверджено судовими експертизами. Наразі організатору та учасникам групи повідомлено про підозру у незаконній порубці дерев у полезахисних лісових насадженнях, перевезенні, зберіганні та збуті незаконно зрубаних дерев, вчинені повторно у складі організованої групи, що спричинило тяжкі наслідки.
Дитина вночі посеред дороги. У Кременчуці чотирнадцятого липня близько двадцять третьої десять до поліції надійшло повідомлення від водія автомобіля, що на вулиці Набережна лейтенанта Дніпрова перебуває малолітній хлопчик. Із місця події правоохоронці доставили його до дитячої лікарні. Дитину оглянули медики та залишили у закладі до встановлення батьків. Наступного дня, п'ятнадцятого липня, близько шостої ранку, на лінію сто два надійшло повідомлення від сорокаоднорічної жінки про зникнення її шестирічного сина. Поліцейські одразу встановили, що знайдений вночі хлопчик і є сином заявниці.
За попередньою інформацією, дитина самостійно пройшла близько кілометра від місця проживання та опинилася посеред ночі у доволі небезпечному місці, поряд з яким є водойма, а також позбавлений рух транспорту. Завдяки пильності та небайдужості водія, який вчасно побачив хлопчика і передав його поліцейським, ця подія має щасливе завершення. Поліція встановила батьків та з'ясовує причини та обставини даної події. За даним фактом, ювенальні поліцейські відділення поліції номер один з'ясовують причини та обставини події. Вирішиться питання щодо притягнення батьків дитини до юридичної відповідальності.
З нагоди Дня української державності сьогодні у Полтаві поклали квіти до пам'ятника поету Тарасу Шевченку. Україна вчетверте відзначає це свято. Цього ж дня, п'ятнадцятого липня, вшановують і пам'ять видатного державотворця князя Володимира Великого та День хрещення Русі України. Більше про це дивіться у сюжеті.
Услід за Тарасом Шевченком голосом совісті й закону повторюємо: смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко у День української державності поклав квіти до підніжжя пам'ятника поетові Тарасу Шевченку. Дату для свята п'ятнадцяте липня обрали не випадково. Саме цього дня вшановують пам'ять видатного державотворця князя Володимира Великого та День хрещення Русі України, говорить Олександр Лемешко.
Цілком природно, що Уособленням, скажімо, таких ідей соборності, незалежності є Тарас Григорович Шевченко, тому ми сьогодні тут. Є такий сакральний зміст, мабуть, що і чотири роки вже святкування саме цього свята державності і співпадає з Днем Хрещення. Це, як на мене, велика надія, що Україна вистоїть, що Україна має велике майбутнє.
Покладає квіти у День української державності і ветеран Збройних сил України Артем Погорілий. Говорить, цього дня вшановують всіх, хто творив нашу державність і продовжує це робити різними шляхами, чи захищаючи нас на фронті, чи працюючи тут у тилу.
Будь-яке свято або дата, яка пов'язана з українською історією, з становленням української державності, має відзначатися, має висвітлюватися як мінімум для прийдешніх поколінь, для тих людей, які боронять Україну, які стоять тил, тилом, тиловим фронтом і для популяризації, так би мовити, нашої держави в світі і взагалі на всіх міжнародних рівнях.
Я Україна, земля, що помічена болем.
Нагадаємо, Україна вчетверте відзначає День української державності, встановлений указом президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Цього ж дня, п'ятнадцятого липня, вшановують пам'ять видатного державотворця князя Володимира Великого та День хрещення Русі України.
Місто Хорол і його повіт. Сьогодні у Полтаві презентували ще одне краєзнавче видання. В основу книги ліг рукопис понад сторічної давнини статиста та літописця Хорольського краю Тимофія Бредуна. Більше подробиць дивіться у сюжеті.
Депутати Полтавської обласної ради реалізовують проєкт щодо видання книг краєзнавчої серії. Зокрема, вони посприяли, щоб побачила світ книга «Місто Хорол і його повіт». Вона цікава тим, що саме в ній вперше опубліковано рукопис понад сторічної давнини. Його автор – статист, літописець Хорольщини Тимофій Бредун, розповідає учасник презентації видання, депутат Полтавської обласної ради Володимир Ярошенко.
Зробили його сучасний вигляд. І от перша книга, яка надрукована, яка чекала своє видання більше ста років. Так як наша комісія відповідає за інформаційну діяльність, вдалося типографію, потім знайти спонсорів, які допомогли, і цю книгу побачила світ за сто років.
Праця охоплює історичні події вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть та села нинішніх Хорольської, Семенівської, Оболонської, Білоцерківської та частково Решетилівської громад, говорить редактор та упорядник видання Андрій Козлов.
Мій батько Козлов Володимир Андрійович, він відомий краєзнавець на Хорольщині і, відповідно, працюючи над книгою «Історія Хоролу», він у Києві, в бібліотеці імені Вернадського, випадково виявив цей рукопис.
А згодом, завдяки іншим краєзнавцям, він був розтиражований, привезений, і потім уже тривалий час він був надрукований на друкарській машинці до того, поки з'явилися комп'ютери.
Один з примірників книги подарували Полтавській обласній бібліотеці імені Котляревського.
Після короткої бібліотечної обробки вона буде доступна всім користувачам у відділі краєзнавства.
І оцифровано. По цифровій трансформації ну, зроблено дуже багато. От для вас, як для краєзнавців, ми купили сканер в архів, вже сімдесят п'ять відсотків архіву просканували, ви можете досліджувати. Крім того, купили сканер в обласну бібліотеку, де теж усе сканується і працюють в цьому напрямку, що зараз світ нових технологій.
Книга «Місто Хорол і його повіт» вийшла накладом триста примірників.
А на базі благодійного фонду «Карітас Полтава» проводять заняття для дітей та молоді з інвалідністю та їхніх батьків. Всі вони – вихованці інклюзивного центру фонду. Програма різноманітна – пілатес, арт-терапія та психологічні тренінги. Як все відбувається, бачила наша знімальна група.
Ми сьогодні робимо браслети, таємниці. Будемо у кожного своя таємниця.
Полтавка Юлія відвідує інклюзивний центр на базі благодійного фонду «Карітас Полтава». Тут проводять заняття для дітей від шести до вісімнадцяти років та молоді вісімнадцять плюс з інвалідністю та їх батьків.
У нас на базі інклюзивного центру працюють різні спеціалісти – це психолог, соціальні працівники, фізіотерапевт, а також логопед. Заняття кожного разу різні, якщо є логопедичні заняття, є психологічні тренінги, заняття, арт-терапії. Також сьогодні ви бачите, це фізіотерапевт проводить пілатес.
Ольга Кошельник – мама вихованця інклюзивного центру. Говорить, поки діти на своїх заняттях, батьки можуть теж гарно з користю провести час.
Вироби, різні поробки дітям дуже нашим дуже тут заходять ці заняття, кожного разу щось вони нове і нове. А для батьків це також час для себе, да, можливість трішки перезавантажитися, щось для себе теж дізнатися, щось нове, нове цікаве.
Різноманітні заняття для вихованців інклюзивного центру та їхніх батьків проводять щотижня. Розклад їх планують завчасно. Зазвичай на кожне з них йде дві години.
І на цьому наш випуск підійшов до завершення. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре, все обов'язково буде Україна.